Друзі, мої вітання всім шанувальникам мотоблоків. Друзі, я там обіцяв вам, і дуже багато в мене було підписників, які дуже просили сльозно показати, як робляться ґрунтозачіпи із дисків захисту рослин. Ось у мене появилась така нагода. У мене є один дуже хороший друг, знайомий. Він колись на кроту зробив отакі диски. У нього вони були диски захисту рослин. Він зробив отак, дивіться. Повирізав, от, понаварював і зробив такі, друзі, ґрунтозачіпи, які себе не виправдали зовсім в роботі. А чого вони себе не виправдали? Тому що, друзі, провалювався диск, і це якби з оцим зачіпом виривалося просто як типу маленької траншейки. І він заривався, друзі. Значить, сам мотоблок і сам процес заглиблювався і не давав змоги нормально робити. Дивіться, друзі, я один диск зробив. Хочу вам зразу, друзі, сказати, це диски, вони з крота, вони трошки завеликуваті. Дивіться, 30 сантиметрів. У мене на мотоблоці 26. 26, друзі. Значить, момент такий, друзі. 26 сантиметрів і ножі виглядають на 31 сантиметр. Тобто посадка коліщата виходить на глибину 5-6 сантиметрів. Це дуже хорошо, коли ви робите поверхню прополку на городі, скажімо так, баштану, або прополюєте кавуни, або іще дещо. Що я хочу вам сказати? Да, можна 26 зробити на глибину, але у мене оця полоса, на якій кріпляться зачіпи, вона зроблена зараз в даному випадку 4,5 см. 4,5 см. І вона трошки, виходить, провалюється. У мене на тих дисках, що на моєму мотоблоці, там зроблено 6 см.
6 см, щоб вона глибше не провалювалася. Чим вужча полоса, тим більше вона провалюється. Друзі, заглиблення повинно бути ножів в землю 5-6 см. Цього достатньо. Особливо це буде зараз от буквально на днях. Я вийду, буду закривати вологу на городі по пахоті зимній, і ви будете мати нагоду. Там протестуємо мій причіпний пристрій для загортачів трошки пізніше. От. Одним словом, друзі, ви побачите, як закривається волога. Значить, город після цього агрегатування мотоблоку виглядає дуже гарно. Дуже гарно. І це всі бачили в попередніх роликах попередніх років. Значить, що нам потрібно для того, щоб на цих дисках зробити от такий самий ґрунтозачіп? Ну, диски захисту рослин, це якби воно і не дуже сильно потрібно, так що не жалкуйте про те, що ви з них зробите ґрунтозачіпи. Їхня користь буде набагато більше, чим та, що є від дисків захисту рослин. Значить, хотілося мені знайти полосу або вирізати желіза двоєчки. Хотілося б сюди двоєчку, але я, друзі, не знайшов. Знайшов одиничку, друзі. Ну, одиничку привів її до нормального стану. Привів її до нормального стану, друзі. І зараз я вам покажу, як це робиться. Ну, там у мене в ролику попередньому ви вже бачили, як виготовляється 145 ролик. Значить, дивіться, шинка 4,5 см. 4,5 см. Ви робите рівно полосу розділення, по якій будете приварювати диск. Тоді, друзі, робиться отак, дивіться. Ось в даному випадку у нас, от, бачите, полоса. І ви йдете по полосі прихватками зварювального апарата, і тоді отак от, отак от, отак от по ходу діла йдете вперед, друзі. Тут, виходить, у вас шинка наварена, і ви через кожних 2-3 см наварюєте далі, друзі. Не хочу я портити матрицю на телефоні, не буду вам показувати сам процес зварювання. Тут нічого такого особливого нема. Крутите диск і потихеньку його проварюєте. Ну, бажано з середньої, з внутрішньої частини.
Щоб по наружі був гарний, респектабельний вигляд. Тоді, друзі, це у нас виходить 30 см. Якщо обігнути отак от диск, якщо його отак от обігнути, виходить 48 см посередині, тобто 96 см. Якщо розділити на 8 см, у вас виходить 12, друзі, отаких зачіпів. Зачіпи, виходить, 4,5 на 4 см. Ось тут були і старенькі, я їх вирізав, друзі, зачистив края, де буду проварювати. І тоді розмічаєте вже на готовому колесі на шинці, розмічаєте через кожних 8 см і приварюєте оці ґрунтозачіпи, друзі. Зараз я проварю шинку, покажу вам готову шинку і покажу, як розмічати 8 см віддалення до кожного зачіпу. Поїхали. Друзі, ну ось так воно вийшло взагалі. Тут воно з'єдналося, варилося все полуавтоматом. Тепер, друзі, дивіться, я роблю таку відмітку. Це я зробив по шву, щоб була перша відмітка. І тоді розмічаю, друзі, через кожних 8 сантиметрів, 8 сантиметрів ви помічаєте. А тепер берете рівну сторону по ребру і помічаєте з другої сторони. І все у вас получиться. От. Ну, а тоді, друзі, береться отак от і приварюється. Спочатку я полуавтоматом звідсиля і звідсиля, а тоді електродом проварюю повністю. Тоді, друзі, зачищаємо все це діло, все хазяйство. В принципі, буде все готово. Я вам зараз покажу, як воно буде готове. А тоді фарбується і готові, получаються ґрунтозачіпи. Поїхали далі.
Шановні, поприварював вусики всі. Це я їх поприхвачував полуавтоматом, а зараз приварю електродом. Можна це все робити і електродом. Це не страшно. Полуавтомат він мені просто поміг наживити швидше. А вже електродом зараз я проварю далі. Поїхали далі. Друзі, і ось ви бачите, це мій був перше колесо, а це посліднє. Вже зачищено, пофарбовано. І так як ми з вами розмовляли, я вам казав, це зроблено під крота, друзі. Вони були якби непригодні, лежали у людини, попросила, я їх доробив. Зробив такі, як положено. А тепер ви подивіться, я порівняння вам спеціально. Оце ДТЗ 470, бачите, диск захисту рослин був. І в мене дуже багато було підписників, які просили, каже, покажіть, як ви робите ґрунтозачіпи на цих дисках захисту рослин. Ось я вам і показав. Тут у мене виходить діаметр 26, тут виходить діаметр 30. Тут у мене шинка виходить 6, тут діаметр, тут ширина шинки 4,5, щоб він трошки лягав глубже, щоб ножі трохи виглядали, друзі. І це я вам вже казав. А втім, друзі, дивіться, можливо, комусь це і потрібно, і подобається. Ось через пару днів я буду закривати вологу, і ви побачите в дії ці ґрунтозачіпи. Вони мені вже допомагають дуже-дуже-дуже давно і дуже довго, друзі. На теренах інтернету я один з перших, той, хто ними зачепився, і оце ними постійно роблю. Друзі, чекаю від вас коментарів, підписуємося обов'язково, вподобаєчки. Всім-всім мирного неба. Якщо, друзі, є у когось бажання замовити ці ґрунтозачіпи для себе, подивитись їх в роботі, нема проблем, зв'язуйтесь зі мною, і я вам ці диски виготовлю.